Коли ми побачили таку ініціативу з боку, в тому числі Українського інституту національної пам'яті, про те, що створений реальний механізм, який пройшов усі необхідні юридичні процедури погодження, який був, врешті-решт, ухвалений Верховною Радою і зараз є на підписанні президента, ми, звичайно, включились в цю роботу у зв'язку з перейменуванням топонімів в Криму. Про що саме йдеться? Йдеться про ті з топонімів в Криму, які були змінені на такі назви, які містять в собі комуністичний зміст за ідеологічним наповненням. Йдеться про 69 населених пунктів і 6 районів Криму. Тобто, в принципі, це не так вже і мало, але ми маємо розуміти, що це є лише перший крок, тому що коли перейменовувалися історичні топоніми Криму після депортації кримськотатарського народу після 44-го року, то нові назви не завжди містили прізвища або імена видатних, ну, нібито діячів комуністичного режиму. Тобто іноді це були, ну, просто Щасливе або Грушівка, або щось таке, що в принципі не можна сказати, що є комуністичним за змістом. Тому в нашому законопроекті про статус кримськотатарського народу, який ми презентували нещодавно, в тому сенсі, що вже закінчена робота по його підготовці, і зараз він є на погодженні в Меджлісу кримськотатарського народу, ми включили такий пункт, що перейменовуються всі топоніми в Криму, які були змінені у зв'язку з депортацією, включно із тими, які не містять в собі комуністичний зміст. Але при цьому, я думаю, що ми зважимо на досвід ухваленого закону про засудження комуністичного режиму та пропишемо механізми, які дозволять змінити ці топоніми у точно такий самий спосіб, як це робиться і зараз, про що вже казали колеги. Щодо цієї роботи, яка планується на протязі найближчих 6 місяців, про що казав Сергій Громенко, то є гарні новини в тому сенсі, що кримські історики і етнографи тривалий час працювали над тим, аби з'ясувати, які саме назви змінилися, що це за назви, яким чином вони мають бути коректно прописані українською мовою. Тому зі свого боку ми готові надати всіляке сприяння Українському інституту національної пам'яті для того, щоб ці нормотворчі ініціативи були підготовлені.